Якщо ви намагаєтесь пересунути важке тіло, наприклад, важкий диван, і не можете зрушити його з місця, то це означає, що силу, яку ви прикладаєте до дивана, зрівноважує сила тертя спокою, яка виникає між підлогою і нижньою поверхнею дивану. Сила тертя спокою – це сила, яка виникає між двома дотичними тілами в разі спроби зрушити одне тіло відносно іншого і напрямлена в бік, протилежний тому, в який би рухалось тіло, якби тертя не було. Завдяки силі тертя речі не вислизають із рук, не розв'язуються вузли. Ця сила утримує піщинки в купі піску, важкі камені на схилі гори, коріння рослин у ґрунті. Саме вона є тією силою, завдяки якій пересуваються люди, тварини або транспорт. У техніці на транспорті досить часто вживають заходів, щоб поверхня одного тіла не рухалась відносно поверхні іншого. Наприклад, для збільшення максимальної сили тертя спокою тротуари під час ожеледиці посипають піском. Взимку автомобілі перевзувають у зимові шини. Сила тертя ковзання – це сила, яка виникає в разі ковзання одного тіла по поверхні іншого і напрямлена протилежно напрямку руху тіла. Сила тертя ковзання діє вздовж поверхні дотику тіл і трошечки менше за максимальну силу тертя спокою. Саме тому тіла починають рухатися з місця ривком, і зрушити їх важче, ніж потім рухати. Це особливо помітно, коли тіла є важкими. Прикріпимо до дерев'яного бруска гачок динамометра і будемо рівномірно тягти брусок по горизонтальній поверхні. На брусок у напрямку його руху буде діяти сила пружності з боку пружини динамометра, а в протилежному напрямку сила тертя ковзання. Після деякого проміжку часу брусок рухатиметься майже рівномірно, тому сила пружності буде зрівноважувати силу тертя ковзання. Отже, динамометр покаже значення сили тертя ковзання. Замінимо динамометр на електричний реєстратор сили з метою неперервного запису значення сили тертя. Електричний реєстратор дає можливість у поєднанні з комп'ютерним вимірювальним блоком отримати графік залежності сили тертя від часу.
Увімкнемо запис та будемо плавно збільшувати зовнішню силу, прикладену до бруска. Після зрушення бруска та припинення запису значення сили бачимо, що дійсно максимальна сила тертя спокою буде більшою за середнє значення сили тертя ковзання. Переміщуючи по графіку курсор, тепер легко визначити значення цієї сили у будь-який момент часу. Проведемо ще один дослід, покладемо на брусок додатковий тягар, збільшивши в такий спосіб силу нормальної реакції опори. Дослід показує, що сила тертя ковзання зростає. Ретельні вимірювання дають право зробити наступний висновок. Сила тертя ковзання прямо пропорційна силі нормальної реакції опори. Сила тертя ковзання дорівнює мю помножити на N, де N – це сила нормальної реакції опори, а мю – коефіцієнт пропорційності, який називають коефіцієнтом тертя ковзання. Цей закон був встановлений французьким вченим Гюї Амонтоном і перевірений його співвітчизником Шарлем Кулоном, тому й отримав назву закона Амонтона-Кулона. Оскільки і силу тертя ковзання, і силу нормальної реакції опори вимірюють у ньютонах, то коефіцієнт тертя ковзання є безрозмірною величиною. Мю дорівнює сила тертя ковзання поділити на силу нормальної реакції опори. Ньютон поділити на ньютон рівний одиниці. Значення коефіцієнтів тертя ковзання встановлюють виключно експериментально. Зазвичай таблиці коефіцієнтів тертя ковзання містять орієнтовні середні значення для пар матеріалів. Поверхні твердих тіл завжди є шорсткими, нерівними. Під час руху або спроби руху нерівності чіпляються одна за одну і деформуються або навіть зминаються. В результаті виникає сила, що протидіє руху тіла. Сила тертя, як і сила пружності, це прояв сил міжмолекулярної взаємодії. Важку кам'яну брилу легше перекочувати на колодах, ніж просто тягти по землі. Якщо одне тіло котиться вздовж поверхні іншого, то маємо справу з тертям кочення. Сила тертя кочення зазвичай набагато менша, ніж сила тертя ковзання. Причиною того є інший вид деформації поверхонь тіл, що контактують. При коченні одного тіла по поверхні іншого відбувається деформація поверхонь у напрямку, перпендикулярному до напрямку руху, як то деформація стиснення колеса під вагою автомобіля або деформація м'якого дорожнього покриття. Саме тому для зменшення сил тертя людство здавна використовує колесо, а в різноманітних машинах і механізмах – підшипники.